Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми будемо продовжувати нашу фермерську діяльність в Азії. Так, як ви бачите, поки мій помічник саджає рис, я буду займатися саме будівництвом нашої ферми. А особливо зараз велику увагу буду приділяти нашій базі, тому що, як ви пам'ятаєте з минулої серії, в мене досить таки малесенька база, мені потрібно десь зберігати техніку, потрібно, знаєте що, потрібно завести трохи курей, можливо, або бджолів. Тому буду займатися сьогодні саме такими справами і, можливо, на кінець, не знаю, для вас, звісно, це пару секунд, а для мене це буде пару місяців. Якраз таки дочекаємося врожайності рису і почнемо потихеньку його збирати. А, і так, мені ще потрібно, знаєте що? Мені потрібно побудувати саме силосну башню, де я зможу зберігати свій рис. Тому що рис, як ви знаєте, я буду продавати саме в листопаді. Ну, якщо ви пам'ятаєте, я розповідав, що в листопаді якраз таки рис саме ось звичайний, оцей, що ми зараз з вами тут садимо в воді, він просто рис, так і називається, бо є довгозернистий рис і є просто рис. От рис в листопаді, кажу, в липні коштує 2000 євро. Ну і, звісно, в нас просто рис, він якраз таки, ну, починаємо ми його збирати в серпні. З серпня по вересень ми можемо зібрати рис. Так що такі от плани. Заварюйте чайочок, не знаю, візьміть щось похавать і будемо починати.
A few moments later.
Так, ну що, от що я встиг побудувати. Я встиг побудувати силосну башню таку. В нас в неї буде вміщуватися десь приблизно 400 тисяч літрів. Я ось замовив, аби мені побудували мій дім, і, як ви бачите, для того, щоб він збудувався, потрібно 1000 брусів, довгі дошки і просто дошки. Ну, зрозуміло, це для того, щоб збудувався мій невеличкий дім. А також для цього всього я ще купив якби гаражики. Да, невеличкий ангарчик такий, і для цього ангарчика теж потрібно це все. Брусі, довгі дошки і просто дошки. Так, ну, знаєте, для цього всього що потрібно? Для цього всього потрібен ліс. В мене поки що в володінні лісу немає.
Тому я не знаю, я його якось то побудую, але трошки пізніше. І швидше всього це пізніше настане саме тоді, коли я вже зможу продати наш рис. Так, звісно ж, коли я зможу продати наш рис, ось тоді я буду вже думати про купівлю якогось нового участка, де в мене буде деревина і де я зможу попилити дерева, зробити ці дошки, зробити ці брусі, оце все поробити. А зараз нам потрібно засіяти це поле. Капець. Воно буде просто дуже довго засіюватися. 6 гектарів рису, я не знаю, ну я реально якийсь трошки дивний, тому що ну, 6 гектарів просто-напросто рисового поля садити, ну це, звісно, треба ще вміти. <laughs> Але садиться він, звісно, прикольно. Ось у мене вже 60, ого, додатковий врожай відразу 65%. А, в мене ж удобрення відразу йде, да. І, до речі, бачите, нічого немає, ні сорнячка, нічого. Але після закінчення цього всього мені прийдеться, мабуть, плугом тут пройтися, для того, щоб не було бур'яна в наступному сезоні. Блін, як же ж це виглядає красиво. Поїхав в закатіще. Ну що ж, все поле, в принципі, засіяно. Як ви бачите, рис у мене тут паростки вже проростають потихесеньку. Все ми тут посадили, щоб ви розуміли. Чесно кажучи, в реальності це зайняло більше 2 годин. Так що робимо? Чекаємо врожай. Можливо, навіть, я думаю, що нам прийдеться все ж таки його трошки удобряти. Тому що, як ви бачите, добрива в нас зараз пишеться 50%, а мені хотілося б набагато більше. Набагато більше добрива. Тому цим, мабуть, і займемося. Але для початку що треба? Трактор. Потрібно добриво, потрібно, не знаю, нам стільки всього потрібно. Нам потрібен і причіп з водою, аби підвести до теплиці води. Ой, роботи не поклади краю. Да, нашої роботи дуже багато, тому давайте приступати. Я тут зайшов на продаж вживаних, типа, тракторців, ну і техніки, всі сільхозтехніки. І що я бачу? Deutz Farm. Deutz Farm продають на 247 кінських сил. В принципі, немало. Я думаю, що для моїх задач Якби такого тракторця повинно прям вистачити зараз, ну, на перших етапах, прям вообще з головою. Тому що я пропоную? Я пропоную йти в банк, оформлювати кредит і брати оцей Deutz Farm все ж таки в кредит. Іншого просто, ну, по-іншому, ну ніяк, чесно кажучи, тому треба брати тільки в кредит. Ну що ж, вітайте мене! В принципі, ось такий Deutz Farm я собі взяв. Да, в кредит, звісно ж, ну, а як по-іншому? По-іншому взагалі ніяк. Звісно ж, дуже багато коштів все ж таки пішло на будівництво ось цієї силосної башні, багато коштів пішло на теплиці. І, як ви бачите, ну, <laughs> на трактор прям, ну, скільки мені, 30 чимось тисяч не вистачило. Ну нічого, я не засмучуюсь, я сподіваюся, що ми все ж таки дуже багато заробимо саме з того, що будемо от збирати рис і відразу його відвозити продавати в листопаді. У мене всі розрахунки тільки на це. Ой, тільки залишилося ще купити удобрення, удобрити нам наш рис і, в принципі, залишиться тільки почекати, коли вже зійде рис і можна буде його збирати. Звісно ж, в мене комбайн для цього є, я його не орендував, я його брав ну, за повну вартість, звісно ж. Звісно, тепер я думаю, що, мабуть, зря я його не орендував. Краще б зекономив тих, здається, він 95 тисяч коштував, якщо не помиляюсь. Але що є, то є вже, ладно. Вже не будемо нічого робити, нічого віддавати. Вже він у мене буде на постой. Звісно, можна, знаєте, що можна, як підняти свої кошти? Контракт. Виконати контракт і зрозуміле діло, що можна якось трошечки підняти нам наші кошти. Ну, блін, ну тут такі контракти, чесно кажучи, що я не знаю, чи зможу я, чи не зможу підняти прям бабки нормальні. Можна буде якось спробувати. Але трошки пізніше будемо це все пробувати. Ну що, хлопці, я тут поїхав до одного із місцевих фермерів і орендував в нього за 1000 з чим-то євро ось таку приблуду, тобто удобряшку. Так що сьогодні ми ще й удобримо моє поле, саме рисове поле. Я думаю, що мені має хватити тут все, що я... Ну, точніше, мені має допомогти збільшити врожай саме блін, як воно правильно? Удобрення чи що? Врожай, да, покращення врожайності, ну, тобто тверді добрива мені мають допомогти в тому, аби в мене все тут Удобрилося. Окей, поїхали удобрять. Блін, так прикольний такий заїзд, то це, <laughs> звісно, на поле. Це. Ви подивіться, просто сразу колеса бамці в багнюку таку, хоп, і заїхали. Да, це прикольно, звісно, виглядає. Головне, щоб не потоптати весь рис. От що саме головне. Я вирішив, що треба ще трішки удобрити саме твердим добривом мій рис. Подивіться, просто поле. Ну, поле вже висохло. <laughs> Води на ньому вже майже немає. Я не знаю, можливо, мені потрібно ще накачати води, але ось так воно виглядає. Я думаю, що треба вода. Що там мені здається, що саме для цього риса мені дуже сильно потрібна вода. І я зараз піду провірю це. Але перед цим я, звісно ж, поїду удобряти. Йо-майо, як оказалося, треба заливати кожний божий місяць, заливати водою це поле. Минулий раз у мене просто пішло на це, чесно кажучи, більше 4, ну, 3 години просто реального життя. Ну, 2, хорошо, 2 години. Жесть, 6 гектарів просто треба залити водою, аби не загинуло, рослина не загинула. Ось навіть так і пишеться, дивіться, за низький рівень води залийте поле, щоб не пошкодити врожай. О, да, клас. Знайшов чим зайнятися в Азії. Чисто в мінус іду, але сподіваюся, що все ж таки якийсь та прибуток буде. Подивіться просто, <clears throat> наскільки в мене грязний трактор, просто як болото відображається в колесах. Чесно, я не пам'ятаю, щоб так було в якійсь іншій частині ферми, але тут дуже прикольно воно виглядає. Типу, реально в протекторі в тебе застряло болото. От цікаво, знаєте, що ще провірити зараз? От якщо я буду їхати, типу, чи пропаде це болото, от, ну, поїдемо от по рівні вже не по болоті, правильно? От починає воно відпадати чи ні? Я, в принципі, ну... Ні, ну щось таке, типу, є, але не сильно, не видно прям сильно, що почало відпадати болото. Якщо розігнатися, може, до 60 км на годину, Може, тоді відпаде повністю болото. Хоча, чесно кажучи, я сумніваюся, що воно взагалі відпаде, це болото. Навіть на великій швидкості. Да ні, вон все на колесах так і залишається, да. Жалко. По факту воно би відпало. Тому що ми їдемо дуже швидко, дуже велика швидкість, і воно мало би відпадати. Но ні, не відпадає болото з колес. Ладно, вияснив. <laughs> Саме головне, що ви будете знати, чи відпадає, чи ні. Так, калюжі тут прикольно виглядають. Все вообще, ну, мені дуже подобається ця ігруха, чесно кажучи. Прям кайф. Але, на жаль, не маю стільки часу, аби її записувати хоч кожен день. Я би її реально записав би, кожен день би записував цю гру. Так, хорошо. Ставимо наш трактор. Я вже відвіз оцю добряшку і тепер погнали, подивимося, скільки ще залишилося залити рису водою саме. Чесно, дуже багато. Блін, тільки 6%, а пройшло більше 10 минут. А, це ужас. На 6 гектарів. 6 гектарів рису. Я не знаю. Я сподіваюсь, що, ну, я його продам, ну, тисяч на 200, може ще більше, ніж 200 тисяч получу прибутку. І зможу погасити свій кредит. Мій кредит якраз таки становить 55 тисяч. Я взяв кредиту на 55 тисяч, да. Так, що тут? 9%. Блін, дуже довго. Дуже довго буде заповнюватися це все водою. Але треба ждати. Треба ждати, заповнювати водою. І це причому в кожний місяць я маю сюди приходити і заповнювати водою саме рис. Так, ну в принципі, от цього повинно прям вистачити, чесно кажучи. 48% нічого не пише про низький рівень води. Фу, додатковий врожай, плюс 87. Я не розумію, як воно працює. Типу, мені треба взагалі воду набрати на 100% чи як? Ну, ні, серйозно, я просто, чесно, я перший раз займаюся рисом, мені немає в кого спитати. Я, типу, питав тут у діда одного, ну він сказав, коротше, все, що я зробив, цього, в принципі, має бути достатньо. <laughs> А як ще ухажувати за рисом, я взагалі без поняття, чесно кажучи. Ладно, подивимося через місяць, чи уйде вся вода, чи ні. Ну що ж, всіх з 1 червням, і да. Кожний місяць, так як я і говорив, ми будемо займатися одним і тим самим ділом. А саме заливати наше рисове поле водою. Да. Знову треба заливати його водою. Додатковий врожай плюс 87. Мені от цікаво, чесно кажучи, а можна ще більше додати врожайності, аби отримати ще більше прибутку. Якщо так взяти, От те, що коштує, ну, щоб продати нам дійсно рис. Типу, звичайний рис, якщо ви пам'ятаєте, я в минулій серії говорив, що звичайний рис тут коштує 2000 євро. В принципі, він того стоїть з тим ділом, що тут треба робити з ним. Він реально тих коштів коштує просто-напросто. Тому що, ну, стільки роботи я ще не робив. Ай, блін, в липні сама більша ціна. А він в серпні тільки... Бліна. Оце бліни, да. Сподіваюся, що в серпні я встигну його все ж таки вивести хоча б по ціні 2000 за тонну. І було б взагалі офігенно. Ну, рисова олія мене не цікавить, рисове борошно теж. В принципі, я не бачу такого щось ще офігенного, що можна робити з рису. Ну, ріпак, понятне діло, звичайний ріпак взагалі стоїть, ну, не малих грошей, так сказати. Ого! Ого! Саджанці рису 6 тисяч! 6 тисяч саджанці рису! Та тут тупо можна просто саджанці рису теплицями, блін, засадити себе і чисто теплицями робити ці ж саджанці. Так, я поняв. Я знаю, що мені зараз надо. <laughs> Ніколи не думав, що, звісно, мені прийдеться воду набирати саме таким <laughs> чином. Але, як ви поняли, я купив собі прицеп, в який влазить 2000 літрів, і зараз я буду займатися саме теплицями, вирощувати саджанці, тому що саджанці по 6 тисяч, ну блін, ну це гріх просто їх не продавати за таку ціну. <laughs> Так що поїхали поповнювати теплиці і вирощувати саджанці. Для рису, саме саджанці рису. Ну, діло залишається за малим. Правда, я не пам'ятаю, скільки тут потрібно... О, саджанці пішли. Я не пам'ятаю, скільки тут потрібно води. Я поняв, тут, походу, 2000 треба, да? А ну, де там? Де там, де там, де там виробництво? Да, 2000 літрів води треба. Ясно. Цикл на місяць 48, витрати на місяць 2 євро. Чи... З мене ще й 2 євро будуть брати? Серйозно? За що? Чого я должен платити за ці саджанці? Я не хочу за них платити. Але прикольно. Прикольно все тут виглядає в цій теплиці, мені подобається. Правда, оці дирки я не розумію, чи це віконця, чи це просто дирки, щоб, типу, повітря виходило, чи що. Ладно, фіг з ними. Поїхали ще води наберемо. Так, скинути воду. Куди скинути воду? Мені нікуди скидувати воду не треба. Все, їдемо ще за водою і знову будемо привозити водицю. І знову ж таки будемо закидувати в теплицю. Я так розумію, води мені треба буде возити прям дуже багато. Ну нічого, цей прицеп не так дорого коштував, 5000 євро всього-навсього, так що Я купив його, звісно ж, за кредитні, тільки в мене ще там залишалися трошечки. Ой, скоро, скоро почнемо заробляти, сподіваюсь. Просто гляньте, який цей рис високий, я в шоці, чесно кажучи. Він тупо мені, ну, десь по пояс, навіть трохи вище. <laughs> Чесно, не очікував, не знав, що рис прям, ну, такий високий. Він мені чомусь дуже сильно схожий зараз на пшеницю. От є якісь в нього схожості, але, ну, зрозуміло, що це не пшениця, це, звісно ж, рис. Так, водою я вже більше не можу заливати, тому, в принципі, я вже не повинен нічого пошкодити, і рис тепер може собі спокійно до серпня рости. Так що залишилося вже зовсім чуть-чуть, і можна буде приступати до збору нашого врожаю. Ну що, настав цей час? Настав саме той час, коли мені потрібно прогрівати японський комбайн. Комбайн для збору саме рису, звісно ж. Да, непоганий ось такий комбайн. Єдиний мінус, знаєте, який я можу сказати? От дійсно, то, що вони ну, коротше, єдиний найбільший мінус, це то, що тут досить таки вузесенькі оці комбайни, всього-навсього, здається, 3 метри він і вміщує в себе 2000 літрів. Ну, типу, це взагалі дуже мало, ну реально. Ну, зато зараз подивимося, за скільки проходів він мені дасть прям повний причіп, типу, ну, цей комбайн. Так, окей, що тоді? Погнали? Оп, оп, оп. Ні, ну він прикольний, на гусеницях, звісно, він прикольно виглядає. Все, поїхали збирати врожай. Саме прикольне тут із усього, що в мене зараз є вже навіть трошечки саджанців. Як ви бачите, 3 подона саджанців тут. І так само 3 подона саджанців тут. Тому я думаю, що мені треба буде, ну як я зараз продам, звісно ж, рис, мені потрібно буде купувати Купувати причіп і техніку, за допомогою якої я буду навантажувати ці саджанці і буду їх продавати. Тому що ціна на них, ну, реально така, знаєте, солоденька, типу, щас, я тільки що сьогодні вам уже показував, зараз покажу ще раз цю саме ціну. От, саджанці рису 6 тисяч у вересні. Тобто до вересня я можу зараз потримати і продати за 6 тисяч просто. Я так розумію, що це один поддон продається за 6 тисяч. У мене зараз 6 таких поддонів. Скільки там, блін, 6 на 6, що там у нас? 6 на 6. Давайте, считайте. Хто там математики? Пишіть в коментарях вашу відповідь. <laughs> Так що я думаю, що і на рисові можна все ж таки непогано заробити. Ну, подивимось, подивимось. Це перша наша культура в цьому році. Якщо дійсно будуть великі прибутки, то, можливо, і в майбутньому я теж буду займатися рисом, а також ще якимись культурами. Можливо, навіть будемо фасувати рис або робити рисову олію. Ну, щось будемо придумувати. Так, ну що, зараз подивимось, як виглядає рис. <laughs> Мені прям дуже було цікаво. Да, я тут найняв людинку, щоб вона попрацювала замість мене на цьому комбайні. Ну і заодно... Ай, блін. Давай, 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 сип мені рис. Ні, нема? Що? Нема рису? Ні, ну прикольно, в принципі, текстура непогана така, чесно кажучи. Я очікував щось гірше, можливо, що вона буде виглядати. Да, зря я це зробив, я поняв, не треба бикувати. Ой, вибач. <laughs> Щось я дуже сильно бикую на цей комбайн. Так, хорошо. Працівнику щось заважає. Да, моєму працівнику щось заважає, він мені по рації говорить, що давай від'їжджай, ти мені мішаєш. Буду знати, буду знати. Блін, ви не повірите, що я для себе зараз знайшов. Подивіться просто, що продають. Т8, Genesis Series, New Holland, короче.
І це все на беушки. Знаєте, типу, я зараз тако подумав. У мене зараз оцей Deutsch Farm серія 7, типу. В нього 247 кінських сил. І зараз виставили великий оцей New Holland, який стоїть 292 тисячі, і в нього 435, ну, скільки тут в стоково навіть? 351 кінська сила. І що я подумав? Що я подумав? Мабуть, мені потрібно продавати мій Deutz Farm і купувати все ж таки беушний ось такий тракторець, тому що в нього набагато більше кінських сил, і його можна прокачати, і він буде набагато ще потужніший, аніж в мене зараз мій Deutz Farm. І знаєте, я, мабуть, це і зроблю. Я зараз поїду, заберу там, ну, он, припасики, візьму ще кредиту. У мене вже кредита все ж таки, ну, багатенько, але якщо я правильно собі тут порахував, ну, приблизно, так, дивіться, в мене зараз 54 тисячі літрів рису. І я, в принципі, ну, якби маю ще по 4 палета, ну, типу, це 8 палетів, які коштують 6 тисяч. Це 48 тисяч тільки будуть коштувати парочку палетів з цими саджанцями рису. Блін, ну, можна ще посчитати, скільки в мене тут комбайн приблизно збере. Ну, типу, у мене 54 тисячі літрів зараз в бункері, плюс 10 в прицепі. І я думаю, що я ще зберу десь, ну, двадцятку. Хай це 84 тисячі літрів буде. І ці 84 тисячі літрів можна помножити на 2000 і 168 тисяч можна отримати. Тобто, в загальному, якщо я правильно порахував, то я маю отримати 200 тисяч. 200 тисяч прибутку. Ну і з цього всього я маю віддати 65 тисяч. Навіть більше зараз буде. 65 тисяч просто боргу. А чи треба мені цей New Holland? От в чому вопросик. Блін, я дуже б хотів його, чесно. Але стільки кредиту брати, я думаю, це просто-напросто не потрібно такого робити, так як я це роблю. Оці всі кредити, оце все беру. Ось International продається, блін, 13 тисяч. 13 тисяч International ось такий. Ну, непоганий був би пікапчик для мене, але поки що в мене немає таких грошей. Я нічого не можу собі купити. Єдине, що б я зараз взяв, це отакий ось мотоцикл. Вообще прикольний, да?
Блін, не, ну він реально прикольненький такий, на ньому поганяти, подивитися, попробувати, я думаю, ну, варто. Але тільки тоді, коли в мене з'явиться трохи більше грошей. Поки що мені потрібен вообще оце фронтальний навантажувач. Я би взяв фронтальний навантажувач, взяв би ще один прицеп, на який можна було би грузити саме палети. Ну, типу ось причепи платформи, ну вони, правда, дуже дорогі, 20 тисяч коштують, блін. Ну, хоча, якщо взяти ось такий, він 30-ку коштує, то, можливо, і оці для палет, ну, отакі ось платформи навіть і недорогі, в принципі. Ну, це якщо зрівнювати їх уже з цими. Ну, блін, ну, в принципі, недорогі, але менших просто-напросто не існує. Хіба що ось такий, ну, його кожний раз перероблювати, ну, це, типу, якби невигідно. Тому що кожний раз робити борти йому, не бачу смисла. Так, ладно. Це все я відступив від лірики. Треба побистріше збирати рису. В мене і так він потихеньку збирається. Я думаю, що ми в наступній серії вже його відвеземо на продаж. І так само на продаж будемо відвозити палети з саджанцями рису. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Farming Simulator 2025. І до нових зустрічей!